Не підійшов кредит, поверни його назад у банк. Без жодних відсотків та штрафних санкцій. З червня в Україні запрацював новий закон про споживче кредитування.
Що тепер зміниться у відносинах фінустанов та їхніх клієнтів? Дивіться далі. Спонсор показу – банк ПУМБ.
Чому кредит тепер як пральна машина? Не сподобався, повернув банку. Що фінустанови даватимуть українцям до позики? І як захищатиме людей новий закон про споживче кредитування? Прямо зараз розкаже народний банкір. Із цього місяця в Україні запрацював новий закон про споживче кредитування. Це вимога і зобов'язання нашої держави перед Євросоюзом. Що тепер не можна робити банкам і як захистили українців? Одна з головних норм закону – фінустанова має повідомити абсолютно всю інформацію ще до підписання кредитної угоди. А це сума, яку можуть видати, строк, умови, реальна процентна ставка, комісії, додаткові платежі та інформація про те, скільки доведеться платити людині за кредитом щомісяця. І приховувати нічого не можна. Покарають. Усі ці дані банки мають вказати у паспорті споживчого кредиту.
Теперь при заключении договора банк обязан ознакомить с паспортом потребительского кредита. Данный документ поможет каждому украинцу принять взвешенное решение. Мой совет – уделите время и внимательно прочитайте все, что в нем написано.
Бо все, що є у паспорті, банк має відобразити і в договорі. Без жодних додаткових умов, які раніше могли прописувати дрібним шрифтом у кредитній угоді. Також фінустановам заборонили вживати термін «безвідсотковий кредит».
Законодательство предусматривает возможность возврата кредита. По закону, если человек взял деньги, а потом передумал, он может вернуть их в течение четырнадцати дней. Но в надежных банках вы можете вернуть деньги досрочно в любой момент и без всяких штрафов. Придется только оплатить проценты, начисленные за время пользования деньгами.
Змінив закон і порядок виплати простроченого боргу. У першу чергу клієнт погашатиме невиплачені в термін проценти та повертатиме борг за тілом кредиту. Розмір штрафних санкцій за невчасні розрахунки обмежили. Вони не можуть перевищувати половини суми, яку споживач одержав у кредит. Також українці мають знати, що всю інформацію про виплату кредиту, борг, суму щомісячного платежу можна отримати в банку безкоштовно, у письмовому вигляді. Аналітики кажуть, новий закон відсоткових ставок за кредитами, звичайно, не зменшить, але допоможе українцям краще зрозуміти умови кредитування. А головне – ухвалити зважене рішення, щоб мати змогу без проблем і вчасно повертати гроші.
Спонсор показу – Перший український міжнародний банк.